28 жовтня Україна вшановує 78-му річницю вигнання нацистських окупантів з її території. Це свято встановлено в Україні згідно з указом президента від 20 жовтня 2009 року з метою всенародного відзначення визволення України від фашистських загарбників, вшанування героїчного подвигу і жертовності українського народу у Другій світовій. В ході війни тих років саме на території України відбувалися ключові битви за визволення Європи. Наші співвітчизники зробили дуже багато для перемоги. Аналізуючи досвід боротьби з нацизмом, можемо сказати, що війна завжди закінчується у столиці агресора. І ворог, який зараз невпинно тероризує українців, здійснює масові вбивства та в цей же час закликає до переговорів, обов'язково буде покараний і відступить. Шануємо усіх захисників України, пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя за вільне небо. Доземний уклін вам, ветерани Другої світової війни. Ви є прикладом для тих, хто захищає рідну землю сьогодні. Бажаємо здоров'я і благополуччя. Віримо в перемогу України і дякуємо нашим захисникам за кожен новий день.